Слухай, то я коли лежав помурав, от то що мене дійсно надихало, я от коли був в реанімації в Харківській, то там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживають. І з дуже важкими випадками, це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалось. і ти так, нежиш, флішкою, і біля тебе зліва, справи, люди, які взагалі, непонятно, як держаться на останньому, на чесному і Божим слові. І що вони дійсно вдихали, коли я бачив, як лікарі, причому наші, я знаю, що в Європі з таким не справлялись лікарі. Наші лікарі їх врятували, і вони лежали і казали, я хочу дуже до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом. Поняв? Ну, Військові, які там постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би тебе взагалі в цілому собрали, а він лежить, і поняв? він на уверена. Я домой, я хочу, я побачу від них. І ти день від дня сам проси, спаєш, просипаєшся, ну ти коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно врубаєшся, врубаєшся. І ти дивишся, як день за днем їм стає краще, а чи став, ну і був такий, що ну, вообще, ну, просто як Матір Божа взяла і піднімаю кожен день, я, дик, я, знаєш, враження. І ти дивишся, як краще стає. І ти розумієш в цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти настроєний позитивно, і взагалі ну, до, до чого ти цілиться в житті. От ресурси організу якісь неймовірні. Просто неймовірні. І от мене це дуже надихало, коли бачив, як військові, з яким ну, я, ну, це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли дивився. Ти, на ти бачив, як вони поправлялись. Ну і в тому числі за допомогою наших лікарів. І вони потім відправляли їх домой. Але це вони дуже сильно тримали.